Старовинні двері як обличчя міста, а ще загадкові маскарони та неповторні вітражі. Все це можна знайти в моїй улюбленій франківській розмальовці. Видання для дітей презентували автори громадської ініціативи «Франківськ, який треба берегти».
Часто ми бачимо красиві двері відреставровані, ними милуємося, але не завжди наважуємося заглянути всередину. Так ось є в нас такі цікаві теж елементи, які показують внутрішній світ нашого міста. Зокрема, от на вулиці Незалежності це двері, які ми рік тому вже під час повномасштабного вторгнення відреставрували. Всередині є дуже красивий вітраж. Пропонуємо його розмалювати за цифрами, і тоді у вас вийде справді в автентичних кольорах. Далі, наприклад, такі завдання, як домалювати самому, спробувати ручку. Це двері в головний корпус медуніверситету. Або дізнатися, що таке терацо. Тобто ми знаємо, що у нас на підлогах старовинного міста є красива плитка, є терацо.
Робота була дуже кропітка, дуже багато інформації, яку хотілося подати цікаво, не нудно, тому що ми орієнтувалися на дітей в першу чергу. Хотілося подати її в легкому стилі, щоб дитині було цікаво читати, вона цікаво це сприймала. Я підгледіла у своєї доньки в зошиті, як вона обмальовує цікаві їй факти. І ось у нас всі наші письменники, всі наші видатні люди, яким присвячена вулиця, у нас такі готові, що ось відмітка, уважно, це цікаво.
Розмальовка про Івано-Франківськ має не лише розважальний характер, кажуть автори. Кожна сторінка як своєрідний квест для дитини, в процесі якого можна дізнатися чимало про наше місто. А також тут зрозумілі пояснення, чому важливі спадщина та реставрація.
Мої діти були в фокус-групі новачків, яким все дуже цікаво, які не знали, що таке реставрація. Коли я починала календар, то меншому було 4 роки, старша була в першому класі. І вони відкривали це все для себе, ми ходили, оглядали всі двері, вони знали, які я зараз малюю, які у мене наступні, де вони знаходяться, розпитували, дуже багато розпитували. І так з'являлися навіть ідеї для завдань.
У нас тут є і квест. Можна прогулятися разом з батьками містом і знайти якісь цікаві архітектурні елементи. Можна приготувати смачні пряники за рецептом Дар'ї Цвек, яка мешкала на вулиці Шашкевича, і там ми маємо теж відреставровані двері. Можна домалювати ратушу, можна Поспівати пісні, тобто таке дуже-дуже комплексне, цікаве таке видання, а так само в кінці є наліпки, теж з елементами нашого міста, впізнаваними.
Разом із розмальовкою презентували мапу середмістя Івано-Франківська та відреставрованих дверей. Її представники громадської ініціативи створили вже під час повномасштабного вторгнення. Кажуть, працювали довго, зважаючи на постійні тривоги та відсутність світла.
Насправді тут міститься інформація, яку не можемо прочитати десь в підручнику чи в книжках, тому що це фактично великий шмат роботи власне громадської ініціативи «Франківськ, який треба берегти». Це історії порятунку дверей. Це такий своєрідний підсумок, що нам вдалося і який позитивний приклад ми показали і франківчанам, і вже ініціатива відома далеко за межами міста. Тут є 40 відреставрованих дверей, хоча коли ми почали малювати мапу, їх було лише 35, а так як ми довго малювали, бо це дуже клопітка робота, зараз вам покажу, як вона виглядає всередині, додалося ще 5 дверей, які ми відреставрували за цей термін. Ось тому вийшла така красива кругла, таке красиве кругле число 40.
На обкладинці моєї улюбленої франківської розмальовки найвпізнаваніші відреставровані сині двері, що на вулиці Труша. А допоки маленькі франківці виконують пізнавальні завдання, автори розмальовки уже працюють над новинками. У планах франківська абетка та віммельбух про рідне місто. Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на вежі.